Дівушки, всім привіт. Записали новий відосик. Їду до коліша Віталіка. В мене є такі в Києві. Живе до Віталіка. Списались месенджера, що свободный. В общем, їду до нього в гості, Заскочим по базаринтам, перетрам та и такое. Поедем по нашій любимій завозі опять. Повінь якась там знаходиться близько, тому такое віталік, перевіт, я знаю, ти де... дивися інода, іногда, і нота. Лейс такое. Відук стачи до тебе, віталік. Вейта борош, правда, підосіки будуть уже. Тіша, ну в будь-якому випадку, ти подивимося, що, що, що я все рівно записав, як до тебе їду такою. Слава Богу, Київ, де десь тещів. What more can I say, I'm true to this I a with no speed To you it, I need speed